Сьогодні я маю для вас сумну новину. В Україні є декілька проросійських японців, і вони ведуть бізнес в Україні. Тому сьогодні я хотів би поговорити про них. Ви пам'ятаєте про японського чоловіка, якого я звинувачував минулого разу? Чоловік на ім'я Коске. І насправді вони захищають Коске і є проросійськими. Наприклад, цей чоловік на ім'я Такеру разом з Коске був у дитячому будинку з дітьми, і вони використовували тут одну пісню. У тексті пісні є слова про те, що і українці, і росіяни є жертвами, і що ми повинні молитися за українців, а також росіян. Крім того, вони відкрили у Львові ресторан під назвою «Томошибі». І насправді цей ресторан фінансує чоловік на ім'я Хіросе, який намагається вигнати мене з України. Тобто Такеру, він відкрив ресторан і отримав велику суму грошей і використовує пісні, що захищають Росію в Україні. Невідомо, що вони будуть робити далі. І крім того, кількість відгуків про цей ресторан є надзвичайно великою. І я чув, що вони просили написати відгуки в обмін на знижки. І з точки зору Google Reviews це є порушенням. Вони намагаються вирішити усі проблеми за допомогою грошей, але якщо так буде продовжуватися, це зруйнує прекрасне місто Львів. Ви всі розумієте, це дуже погано. Якщо у вас є думки, пишіть їх на коментарях.